Київський реабілітаційний центр мережі «Рекавері», який запрацював місяць тому, щодня приймає поранених бійців на реабілітацію. Новітнє обладнання, досвідчені реабілітологи та комфортні умови – усе це, аби допомогти воякам якісно та якомога швидше відновитися після поранень. Хлопці, які тут не перший тиждень, уже бачать ефект. Поспілкувалася із захисниками, побачила, як саме проходить реабілітація сьогодні і засновниця проєкту «Рекавері» Олена Пінчук.
Щоб жити, треба щось втратити.
Так по-філософськи Михайло має повне право говорити. Він втратив ногу на штурмі Новобахмутівки, хоча міг там і не бути, бо сам інструктор.
Відпросився в комбата, просив, щоб мене пускали на передок.
На підході росіяни накрили артилерією і осколками Михайлу перебило ногу. Сам наклав джгут, а побратими евакуювали.
Евакуація пройшла швидко, теж під обстрілами. Ну, молодці, мене врятували. Якби не вони, дякую всім своєї бригади.
Зараз Михайло відновлюється в Київському реабілітаційному центрі «Рекавері», який запрацював місяць тому. Каже, сюди приїхав на візку, але прогрес такий, що вільно ходить на милицях.
Два тижні назад я на ногу питався вставати і все. Кроків в мене майже не було. Вже я коляску покинув.
Реабілітаційний центр «Рекавері» – один із національної мережі інноваційних центрів, яку заснували та втілюють в життя Віктор та Олена Пінчуки. Тут та в інших центрах поранені військові проходять тривалу реабілітацію, аби повернутися до життя. Що прогрес у хлопців є, сьогодні переконалася і сама засновниця Олена Пінчук.
Дякую вам ще раз. Дякую, дякую вам.
Сучасне обладнання, медики-професіонали, велика площа, інклюзивні палати та комфортні умови. На все це бійці заслужили, переконані засновники центру.
То ви молодець, то ви молодець. Мені дуже-дуже приємно, і я вам дуже-дуже вдячна.
Тож тисне руку кожному і дякує кожному, бо історії всіх бійців вражають волею до життя. Як от Ігоря, він теж втратив здоров'я у війні за нашу незалежність. Ішли на штурм Лимана Першого на Харківщині.
Попав снаряд прямо в окоп нам. Калібр там мінімум був сто двадцятий, а може сто п'ятдесят другий, сто п'ятдесят п'ятий. І в метрі від нас був вибух.
А ще втратив у тому бою двох друзів.
Президент і Джавр, то вони загинули на місці. У них у, це мої найкращі друзі, найближчі, це мої побратимчики.
Ігоря з іншим побратимом врятували, хоча теж дивом серед замінованого лісу знайшли розвідники.
Годин вісім з гранатою в руці, там вже замерзали ми з тим товаришем, ми вже, я вже написав смски, всім батькам попрощався, тому що, але там вони, там нема зв'язку, вони не доходять. Вот. І десь годині об одинадцятій, мабуть, вечора Я почув знайомі голоси.
І тепер Ігор тут на реабілітації, як і десятки інших хлопців. Загалом у Київському центрі планують щороку надавати допомогу шестистам військовим, а у всій мережі, яка запрацює, на рік реабілітацію проходитимуть понад дванадцять тисяч військових. Це той внесок у перемогу, яку роблять засновники проекту.
Я відчуваю біль, я відчуваю захоплення, я відчуваю вдячність, велику вдячність цим неймовірним хлопцям, нашим героям. Я пишаюсь ними, я захоплююсь ними, ними захоплюється весь світ. І я дійсно бажаю, щоб вони якнаймога швидше вернулись до повноцінного життя. Ми з Віктором будемо поширювати мережу таких центрів, і для нас це дуже і дуже важливо.
Окрім сучасного обладнання, тут зібрали мультидисциплінарну команду фахівців. Усі вони пройшли спеціальне навчання, а для кожного з бійців добирають індивідуальний план із реабілітації, адже саме перший період реабілітації дуже важливий.
Фахівці наші намагаються максимально задіяти там те, що вони знають, те, що вони вміють, наше обладнання, щоб повноцінно підійти до кожного пацієнта і максимально там короткий проміжок часу і максимально ефективно буде надано реабілітаційні послуги.
Бійці і справді бачать ефект від реабілітації, і така позитивна динаміка надихає їх планувати своє майбутнє. Михайло готується до протезування, не падає духом, бо має сина, заради нього пішов на війну.
Так а що мені вдома сидіти? Щоб вони до мене прийшли, я краще там їх зустріну. У мене є Україна, якої є я і мій син, до якого можуть прийти свинособаки ці.
Заради сина і стане на ноги.
У мене є син, <laughs> якому потрібен батько. І я в футбол грав до цього, ну і грав, і буду грати.
Оксана Михайлова та Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.